На Майдані Незалежності попрощалися з бійцем добробату Олександром Царенком на позивний «Цар». Віддати шану армійцеві прийшли його побратими та кияни. Олександр був учасником Революції Гідності, потому служив старшиною в «Айдарі». Рік тому зазнав тяжкого поранення, нещодавно воно далося взнаки. Помер Олександр Царенко в столичному інституті імені Амосова, там його мали прооперувати. Поховають добровольця завтра на батьківщині в Могилеві-Подільському.
В бою отримав кулю в голову, ну, в челюсть, дванадцять і шість. Розірвало йому, вибило челюсть, зуби повибивало, шию розірвало, ну, спасли його. Ну, і готували тут а, до операції. Е, Вчора він загинув. О, о, це така у нас е, після війни багато бійців більше гинуть, ніж на війні.
Ну, он был очень принципиальным, таким честным, порядочным человеком. То есть э, он говорил правду, несмотря ни на что, отстаивал интересы бойцов, скажем, ну не просто даже. То есть вот э, он и на Майдане был, и как на Майдане вышли все, в основном там основная цель была вот права человека, да, и он принципиально даже там это отстаивал.